Та поки що я її здвинуть нічого не можу зробити, блін.
Оп. Чуть-чуть. Сход. Бувають обідні сходи. Та в смислі?
І моя коронна фраза: чекали і дочекались. Я впевнений, що це відео буде і драйвовим, і корисним, тому що тут було дуже багато цінної, корисної інформації, практичної, не просто сухої якоїсь води, а вже показували на практиці, як ми робимо, що ми робимо.